Гетьманський переворот двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тісно пов'язаний з такою видатною державною фігурою, як Павло Скоропадський. Як відомо, Павло Скоропадський був генералом царської імператорської армії. Під час Першої світової війни дослужився від командира полку до командира тридцять четвертого армійського корпусу, який згодом був українізований в перший український корпус. Відтак, першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на момент вступу німецько-австрійських військ у місто Київ, Павло Скоропадський нелегально проживав у місті Києві, який на той момент займали більшовики, і вів досить підпільний спосіб життя. першого березня, побачивши німецькі відділи та українські гайдамацькі частини, Павло Скоропадський покинув свою нелегальну квартиру і розпочав легальне життя. Передусім він роздумав, що робити далі, чим зайнятися. Здавалося б, на той час наступив досить щасливий період в українському державотворчому житті, оскільки разом з німецькими військами і українськими частинами знову вдалося відновити діяльність Центральної Ради та українських державних установ на місцях. Але державнотворчим життям ніхто не займався. Центральна Рада виражала погляди лише українських соціалістичних партій. Найбільшими серед них були партія українських революціонерів і Українська соціал-демократична партія. Партії майнових класів у Центральній Раді не були представлені зовсім. Павло Скоропадський поставив перед собою метою об'єднати всі здорові українські сили, почати розбудову України і таким чином створити передумови для майбутнього розвитку української держави. Він проаналізував діяльність всіх українських партій, які були на той час, і прийшов до висновку, що соціалістичними партіями справу мати не варто, оскільки це були свого роду партії, які стояли на позиціях українського більшовизму. Проаналізувавши діяльність українських майнових класів, наприклад, кадетів, партії українських землевласників та інших, він прийшов до висновку, що партії землевласників стоять тільки на тому, що відновити старі поміщицькі порядки, а партія кадетів взагалі була розгублена і була представлена взагалі в громадському житті досить слабо. Через те він прийшов до висновку, що потрібно створити свою нову партію, яка б стояла на широких демократичних громадських засадах, оскільки українці в душі є демократами, створити свої осередки на місцях, провести демократизацію суспільства і бути представленим вже в майбутньому українському парламенті, українському соймі, вибори до якого мали відбутися в найближчій перспективі.
І Скоропадський розпочав свою діяльність. Насамперед, він роздумував, як назвати цю партію. Прийшов до висновку, що найбільш оптимальною назвою це буде Українська народна громада. До своєї партії він залучив в першу чергу колишніх старшин, з якими він служив українського першого корпусу, видатних банкірів, дрібних фермерів, політиків, фінансистів. Він добре усвідомлював, що для того, щоб розбудовувати партію і провести всі перетворення, потрібен час, а часу не було, оскільки німці все більше і більше разом з австрійцями укорінювалися в Україні. Прийшло до того, що німці таємно почали скуповувати великі поміщицькі землеволодіння, а українські поміщики продавали їх майже за безцінь, щоб отримати хоча б якісь гроші, і почали всюди заводити свої порядки. Він добре розумів, що для того, щоб реалізувати всі свої перетворення на практиці, у нього немає часу. Він чисто випадково вже на початку квітня прочитав статтю, яку написав український журналіст Парчевський. Він був членом спілки юристів України і прийшов до висновку, що Україна може бути демократичною державою в майбутньому, а зараз для того, щоб проводити гнучну політику серед австрійського і німецького командування, для того, щоб все, зробити усе, щоб видворити німецькі і австрійські війська з України, потрібно короткотерміновий період диктатури. Тільки лише поєднуючи диктаторські повноваження гетьмана, поєднуючи повноваження демократії, можна в Україні навести лад і повести гідну політику співпраці з німецькими та австрійськими військами, яка згодом приведе до їх виводу з України. Оскільки всім відомо, що німецькі і австрійські війська війшли в Україну у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за угодами Брест-Литовського мирного договору, яка була підписана між Німеччиною, Австро-Угорщиною з одного боку і Центральною Радою з іншого. Центральна Рада не мала військ для боротьби з більшовиками, і через те в Україну були запрошені велике австро-угорське та німецьке військо, яке нараховувало близько півмільйона особового складу. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьмана майбутнього запросив до себе майор Гассе. Він працював у відділі німецької розвідки. І в розмові зі Скоропадським він акуратно хотів з'ясувати, що думає Скоропадський про майбутнє України. Мова пройшла, йшла про те, що Центральна Рада реальної влади на місцях немає. В центрі проводять дискусії, які також не ведуть до розбудови держави. І досить непогано було б Центральну Раду замінити іншим дієвим українським урядом.
З цієї розмови Павло Скоропадський зрозумів, що часу в нього вже зовсім немає і потрібно негайно діяти. Він зібрав своїх прибічників по командуванню першому українського корпусу, по керівництву українськими козацькими частинами і дав наказ таємно проводити збір офіцерів, їх озброїти, тримати їх в казармах і готуватися до майбутнього виступу, який може відбутися найближчим часом. У цей самий час Українська хліборобська партія вивела своїх представників у місто Київ. Вони були незадоволені положеннями третього українського універсалу, який ґрунтувався на тому, що вся земля має бути забрана в поміщиків і передана селянам. Селяни виступали за те, щоб саме положення цього третього універсалу, які стосуються соціалізації землі, були відмінені. Метою подальших своїх дій було вирішено двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року скликати Великий селянський з'їзд за участю всіх земельних партій і селянських партій, які на той час були в Україні. А їх було дві найбільших – це Українська демократична партія і Українська партія хліборобів. З'їзд було назначено на двадцять дев'яте квітня. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася бесіда Павла Скоропадського з начальником штабу групи Київ німецьких військ генералом Гренером. Генерал Гренер повідомив Скоропадському, що німці при його виступі будуть дотримуватись нейтралітету за умови відтермінування створення української армії, продовження хлібних поставок у Німеччину і Австро-Угорщину, налагодження діяльності українського уряду, діяльності судової адміністрації і так далі. Павло Скоропадський вирішив, що ці умови є досить прийнятними і погодився на них. Відтак, коли двадцять дев'ятого квітня відбувся з'їзд хліборобів, на цей з'їзд прибуло близько семи тисяч уповноважених представників. З'їзд відбувся у кінному цирку. Зала могла вмістити лише дві тисячі представників. Чотири тисячі розмістились біля цього цирку. Павло Скоропадський направив своїх представників у Українську хліборобську партію і у партію українських демократів для того, щоб з самого початку задати напрямок роботи цього з'їзду, який би ґрунтувався на тому, щоб оратори виступали і акцентували про те, що в Україні наразі жити все важче і важче, і потрібна відповідна влада, сильна рука, яка б навела Україні лад. Спочатку проголошення гетьманства було заплановано на другий день роботи з'їзду, тобто на тринадцяте квітня. Але прибувши на, в перший же день на засідання хліборобського з'їзду, він вчув виступ ораторів, кожен з яких говорив про те, що в Україні досить важка ситуація, яка весь час погіршується, що німці, австрійці все більше і більше перебирають владу, що центральна влада бездіяльна, займається тільки засіданнями. І побачивши Скоропадського, вибухнули окриками, що нам потрібен гетьман.
Коли переважна частина залу обернулась, побачивши гетьмана, самі активні кинулись до нього, підняли на руки, винесли на трибуни і сказали: проголошуємо тебе гетьманом, перебирай владу. Треба Україну рятувати. Скоропадський, побачивши зміну ситуації, вийшов на трибуну, звернувся до присутніх з промовою про те, що він готовий перебрати владу на себе не для свого благоденства, а лише для рятування України. Одномоментно було дано вказівки Дашкевича Горбацького приступити до штурму українських міністерств Центральної Ради. Цей штурм розпочався. Ніч на двадцять дев'яте на тридцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були захоплені всі другорядні відомства. Однак Центральний банк, відомство внутрішніх справ, закордонних справ і військове українське відомство захоплено не було. В цей час Скоропадського відвідав сам генерал Гренер, начальник штабу німецьких військ в Києві, і засумнівався в успіху. Павло Скоропадський, розуміючи, що в нього часу залишилось до світанку, віддав останні команди піти на штурм. Десь приблизно в цей момент до Скоропадського прийшов Євген Коновалець. Євген Коновалець командував січовими стрільцями, які охороняли Центральну Раду, і задав лише одне питання. Чи стоїть Павло Скоропадський за Україну і за українську справу, і чи він відданий цьому? Павло Скоропадський підтвердив, що так. Євген Коновалець погодився з цим, потис йому руку і пішов. Більше ці два майбутніх українських видатних діяча не зустрічалися. Але Євген Коновалець дав команду українським січовим стрільцям піти в казарми, тобто покинути охороняти Центральну Раду. Центральну Раду залишилося охороняти деякі українські відділи на чолі з полковником Аркасом, який віддав наказ скласти зброю і перейти на бік Скоропадського. Таким чином, будинок Центральної Ради було захоплено відразу після настання півночі з двадцять дев'ятого на тридцяте квітня. У цей час також відбулися штурми Міністерства внутрішніх справ і закордонних справ, які також увінчались успіхом. Міністерство внутрішніх справ в той час розміщувалося у будинку генерал-губернаторства, куди гетьман перебрався, де потім проживав сам і була влаштована його адміністрація. Уже станом на другу годину ночі йому поступила інформація, що всі важливі урядові установи зайняті вірними гетьману військами. Коли він проснувся в шість годин ранку на другий день, до нього підійшли його прибічники, запропонувавши план реформ. В першу чергу Павло Скоропадський звернувся з грамотою до всього українського народу. У цій грамоті він сказав про те, що перебирає владу на себе, буде служити виключно українському народу для його блага і зробить все для процвітання України. Було сказано про те, що найвищим органом влади в Україні є гетьман, який затверджує на посаду прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр пропонує на посаду міністрів, яких також затверджує гетьман. В період диктатури він буде досить нетривким, а далі буде вибір українського парламенту, Сойму, і вся влада перейде до нього.
Павлу Скоропадському відразу ж вдалося налагодити відповідний дієвий апарат. Так, на посаду прем'єр-міністра було обрано нащадка козацького роду Федора Лизогуба. Керівником закордонних справ став Дорошенко, також виходець з колишнього козацького роду. А керівником військового міністерства став генерал Рогоза, також вихідець з минулого козацького роду. Були зроблені величезні перетворення в галузі економіки. Запрацювала державна монополія на виробництво цукру, металу, тютюну. І ці галузі промисловості дали поштовх для розвитку інших галузей промисловості, великої зокрема. Особливо важливим було рішення щодо державної монополії на алкоголь. Генерал Геренер свого часу він керував німецькими залізницями в Німеччині і зробив їх першокласними в Європі. Він дав рекомендації Павлу Скоропадському, як налагодити роботу залізничного транспорту. Вже наприкінці травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року залізничний транспорт в Україні запрацював як годинник, а залізниця – це кров економіки. Далі запрацювала фінансова система. Павло Скоропадський досить довго думав, кого призначити в галузі керівництва фінансами. І з цього приводу він зупинився на керівникові Петербурзького банку Абраму Ржепецькому. Ржепецький розробив свою програму, як зробити майбутній вже український бюджет тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бездефіцитним. Політика Ржепецького привела до того, що вже у серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року одна німецька марка коштувала нуль цілих сімдесят вісім сотих українського карбованця і десь близько двох австро-угорських марок. Далі були зроблені великі перетворення в галузі армії. Формувалось вісім корпусів. Німці в липні дали на це згоду, щоб сформувати процес поки кадровий, кадровий склад. В Україні на той час лише було багато офіцерів російських старорежимної армії, які були вихідцями з України. Саме таких лише в Києві перебувало близько п'ятнадцяти тисяч. Гетьман вирішив провести з ними відповідну роботу тим, щоб хто готовий служити Україні, провести їх у українізацію і укріпити, розпочати формування цих корпусів поки офіцерським складом, а з осені вже починати набирати рядовий склад і нижчий офіцерський склад. Для цього гетьман вирішив створити п'ять кадетських додаткових корпусів і близько шести шкіл прапорщиків. Німці на це і австрійці на це згодом погодились. Таким чином йшло формування армії. Особливо велике значення для України на той час був флот. Гетьман же ж ще на початку травня виступив з протестом, щоб німці і австрійці продовжили грабування українського військового і торговельного флоту, який був розквартирований тоді в Одесі і в Криму. Німці на це не погодились, однак згодом прийшли до висновку, що вони готові передати флот, тобто всі кораблі, а це було десь близько декілька сотень, за двісті мільйонів українських карбованців.
Гетьман вважав, що це досить незначна сума порівняно з флотом, і погодився на цю суму. Але коли відбувся візит гетьмана до Німеччини у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, з німецьким імператором Вільгельмом і німецьким урядом було взагалі домовлено про те, що німці флот взагалі безплатно передадуть, без будь-якого викупу. Також багато було зроблено гетьманом і в галузі освіти. На той час між українською державою і Совдепією було підписано лише дві угоди, а саме це про курсування так званих державних поїздів і про роботу консулів. Суть курсування державних поїздів зводилась до того, щоб влада радянської Росії не перешкоджала виїзду до Києва видатних фінансистів, науковців, істориків, артистів. Таким чином, в Київ переїхало багато науковців, серед них академік Вернадський. Саме академіку Вернадському Павло Скоропадський запропонував очолити Українську академію наук, яка була створена. До Києва було також переїхало багато професорів і викладачів вузів. Це дало змогу Павлу Скоропадському створити два додаткових університети, один в Києві, а другий в Кам'янець-Подільському. В Україні також за часів гетьмана було створено сто п'ятдесят українських гімназій. Розпочалось українське книговидання. Лише за шість місяців його гетьманства в Україні було видано чотири мільйони україномовних підручників. Розпочалась реформа земства. Велике значення української держави це було утвердження українських кордонів. Німецьке верховне командування вважало, що такі українські споконвічні регіони, як Воронежчина, Курщина, Кубань, мають залишатися у складі радянської Росії. Бачачи, що німецькі збройні сили і австрійські війська не рухаються далі на північ, Павло Скоропадський вирішив прискорити формування своєї армії. Саме з цією метою він відвідав Німеччину на початку вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Візит цей розпочався п'ятого числа. Він відвідав Вільгельма другого, був особисто запрошений Крупом. Крупп йому показав, як він організував своє виробництво. Далі він відвідав базу німецьких підводних човнів у місті Кіль. І взагалі візит був досить і досить вдалим. Вдалося домовитися про передачу без будь-якого викупу всього торговельного і військового флоту Україні. Німці дали згоду на формування української армії без будь-яких обмежень, обіцяли навіть допомогти організаційно і зброєю. І це саме головне, що німці погодились створити дипломатичний тиск на кримський уряд, яким тоді керував Татіщев, для того, щоб Вони визнали верховенство української київської влади над собою і дали згоду на те, щоб Україна приєднала до свого складу Крим. Це, що і було зроблено. Крім того, німці провели відповідну роботу для того, щоб відповідні угоди про кордони були укладені із Доном, саме з отаманом Семеновим, який вже тоді вів боротьбу з більшовиками. Крім того, за сприяння німців повелася грамотна політика з Румунією в плані того, щоб Румунія віддала території Бессарабії. Німці також погодились сприяти для того, щоб поляки віддали Україні частину західноукраїнських земель. Це Надсяння, Холмщину, Підляшшя та інші. Таким чином, в Україні станом на жовтень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року запрацювала економіка, запрацювала фінансова система, запрацювало шкільництво. Що стосується шкільництва, то запрацювали і початкові школи на місцях. Почалось викладання українською мовою. Освіта стала загальнодоступною для всього українства. Гетьман бачив те, що життя налагоджується і йде своїм шляхом. Уже двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він зібрав своїх прибічників і повідомив про те, що він навіть не надіявся і не сподівався, що такі великі успіхи можна досягти за такий короткий період. Україну вже на той момент визнали дванадцять найбільших держав світу і найбільш впливових. Це серед тридцяти трьох, які були на той момент. Крім того, готувалися в посольство в країни Антанти, там Англія, Великобританія, Сполучені Штати, які лояльно ставились на той, на той момент до України. Тобто справа, як говорить, говорив сам Скоропадський, пішла. На цій нараді Павло Скоропадський напівлегально повідомив, що ось уже близько двох тижнів йде формування особового складу рядового в українські вісім корпусів, які мали нараховувати загальну чисельність близько семисот тисяч. Крім того, гетьман дав вказівку формування добровольчих козацьких частин. А саме головне, ним було прийнято рішення про формування також українських національних відділів. Основою цих відділів мали стати українські січові стрільці. Для цього були вже створені і написані відповідні плани і затверджені. Почалась їх реалізація. Гетьман вважав, що становище німців у Першій світовій війні і австрійців є не досить сильним, але вони зможуть протриматись до кінця весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. На той час гетьман вважав, що в Україні вже буде досить сильна, вимуштрана і підготовлена армія, яка дасть відсіч будь-яким більшовицьким частинам, які будуть намагатися завоювати Україну. Про що повідомив Павло Скоропадський, це було те, що він віддав вказівку відповідним фахівцям для того, щоб в Києві розпочався складати план будівництва метро. Для цього вже прибули відповідні фахівці із-за кордону, і цей вже план був складений. В Києві за прообразом того, що є на сьогодні, мало бути три гілки метро, які ми маємо сьогодні.
Крім того, особливою гордістю Павла Скоропадського була земельна реформа. Це була основа основ всієї української економіки і основ спокійності влади в Україні. Ця земельна реформа полягала на тому, що ніякий поміщик не мав права продати великий наділ землі більше двадцяти п'яти десятин. Цю землю він продавав по державним крепким цінам стабільним у державний банк, який вже тоді стояв на меті створення. Цей державний банк скуповував великі відділи, які продавали поміщики, і по твердій валюті за маленький досить відсоток продавав їх селянам. Тобто селяни мали змогу купити землю за твердими цінами. В одних випадках це були малі відсотки, а в других випадках просто розстрочки на багато десятків років вперед. Через те, як вважав Павло Скоропадський, уже навесні в Україні мали посісти мільйони дрібних і середніх фермерських господарств. А це основа економіки, це основа стабільності державного ладу.